Сань, позич триста гривень.
Наш.
Хочу собі нову квартиру.
За триста гривень?
Так можна задонатити і виграти.
Ти ж у мене вже вчора позичав.
Ну, бо чим більше донатів, тим більше шансів. А я дуже хочу цю квартиру.
Так я теж хочу.
То донать, там три квартири розігрують у Києві, у Вінниці і у Львові.
Три? Тоді і я хочу.
А для кого збір?
Для третього армійського корпусу.
Так це ж ми.
Так я тому і доначу.
А хто виграти може?
Та хто завгодно.
Три квартири від Трійки. Донать від трьохсот гривень на потреби третього армійського корпусу та вигравай одну з трьох квартир у Києві, Львові та Вінниці. Чим більше донатів, тим більше шансів.
Чим більше донатів, тим менше пі.
Який момент змусив вас усвідомити: так, моє дитинство не було нормальним. Я пішла до подруги додому, її батьки сварились, але не були розлючені, просто роздратовані. Вона була абсолютно спокійна, а я тремтіла. Я сіла на сходах, щоб послухати, і коли я сказала їй, що це на випадок, якщо ситуація погіршиться і нам доведеться втікати або втрутитись, вона не зрозуміла, чому я так кажу. Вона спустилась вниз і тихо сказала їм, що вони мене лякають, тож батьки підійшли і сіли поруч зі мною, щоб пояснити, чому вони сваряться і що мені не потрібно боятись. Ми поговорили про моїх батьків і про те, що будь-яка сварка зазвичай означала, що ми мусили втікати або ставати між мамою і татом, і тому ніхто ніколи до нас не приходив. Її батьки найкращі, у них є кімната, яка належить тільки мені, коли я приходжу до них, навіть якщо це тільки на вечерю. Вони більше ніколи не сперечаються при мені або моїх друзях, натомість спокійно обговорюють ситуацію і майже відразу знаходять рішення. Вони завжди піклуються про мене. Я зрозуміла, що нормальне дитинство – це відчувати любов і турботу, а не стояти між двома дорослими, боячись, що один з них не переживе цю сварку. Коли я розповіла своєму психотерапевту про те, як моя мама навмисно намагалась змусити мене плакати на святах, щоб показати, що вона може це зробити, а потім сміялась з цього. Мій психотерапевт подивився на мене з сумом і сказав, що йому шкода. Я думала, що всі батьки роблять такі речі. Я пішла до друга додому, і там не потрібно було просити поїсти, а в холодильнику були й інші продукти, крім алкоголю. Для довідки, я пішла з дому в сімнадцять років, мій старший брат пішов з дому в сімнадцять років, а моя молодша сестра втекла в п'ятнадцять років, тому що вдома було нестерпно. У четвертому класі я пішов до школи в понеділок. Вчитель запитував учнів, що вони робили на вихідних, і поцікавився в мене. Я безтурботно повідомив, що ми відвезли батька до реабілітаційного центру через його проблеми з наркотиками. Після цього мене відправили до шкільного психолога.
Одним з моїх найперших спогадів, який не є настільки травматичним, як інші описані тут, є поїздка до будинку мого дядька, де у вітальні гралось левеня. Напевно, це було вперше, коли мого брата поліція вивела зі школи через один із його бурхливих спалахів гніву і відправила до психіатричної лікарні. Цей маленький гівнюк був справжнім монстром. Вдома він майже щодня бив нашу маму і мене, поки тато був на роботі. Я практично впевнений, що він навіть кілька разів бив собаку. Найкращі роки мого життя були тоді, коли він на три-чотири роки потрапив до інтернату, і я бачив його лише раз на два тижні. Коли я зрозумів, що я єдиний у школі, хто боїться літа. Я зовсім не любив школу, але все ж там було краще, ніж вдома. Почав усвідомлювати, що коли всі так чекали кінця року, я думав собі, ну що ж. Чесно кажучи, мої батьки навчили мене, що говорити вчителям, щоб ніхто не повідомив про нас у службу захисту дітей. Тому я мала підозру, що, можливо, такий спосіб життя не був загально прийнятим. Але я можу з упевненістю сказати, що коли моя мама знайшла лобкове волосся на підлозі кухні, де ми всі спали разом повністю або частково оголені, а потім звинуватила мене, підлітка, в тому, що я їх розкидала, перетворивши це на якусь гру в ключ, я справді почала думати, що все це ненормально. Коли я усвідомив, що обійми – це нормальна повсякденна практика. Моя найкраща подруга прийшла до мене на ночівлю в п'ятому класі, але через годину після приходу мусила повернутись додому, бо їй було занадто холодно. Ми живемо на середньому заході, була зима і в нас не було опалення. Після цього її родина якомога частіше запрошувала мене до себе, доки я не зіпсувала все своєю поведінкою, не усвідомлюючи, що вона була неприйнятною. Так, вони зателефонували до соціальних служб, а моя мама просто увімкнула опалення, коли вони прийшли. Я пам'ятаю, як розмовляла з сусідкою по кімнаті в коледжі про те, що я робила, коли була маленькою, і сказала: це відбулось, коли я була ще зовсім маленькою, коли на моїх дверях ще висів зовнішній замок. Її реакція була такою, ніби я сказала, що ж, ніби я сказала, що мої батьки, коли я була дитиною, ставили зовнішні замки, щоб замикати мене в кімнаті як покарання, іноді на кілька днів. Того дня я дуже швидко і однозначно зрозуміла, що це ненормально. Коли я зрозуміла, що це ненормально хвилюватись, коли йдеш до школи, бо твоя мама може накласти на себе руки, перш ніж ти повернешся додому. Двічі мене викликала шкільна медсестра, щоб повідомити, що моя мама в лікарні. Одного разу її не було вісім місяців, і про мене дбав незнайомий мені чоловік, якого вона зустріла за два тижні до того.
Коли я подорослішав і зрозумів, що люди в основному залишаються близькими друзями зі своїми батьками, а я перестав розмовляти зі своїми. Я завжди знав, що все погано, але до того моменту не усвідомлював наскільки. Я розповідаю на роботі кумедну історію і помічаю, як мої колеги обмінюються поглядами. Таке траплялось вже кілька разів. Тепер я усвідомлюю це ще під час розповіді, коли жартую про своє зіпсоване дитинство. З віком і набуттям знань про травми я усвідомив ще багато чого. Я пішов додому до своєї дівчини зі школи, а її батьки обійнялись і поцілувались. Вони щиро любили одне одного і насолоджувались часом, проведеним разом. Спочатку я вважав це дивним, мовляв, фу, твої батьки цілуються. Потім я почав розуміти, що дивними були мої батьки, які в хороші дні ледь терпіли одне одного. Коли мої друзі приходили до мене і ховались в моїй кімнаті, бо боялись мого батька, більшість з них більше не приходили. Мій батько був алкоголіком. Ми жили в невеликому містечку. Ми, діти, могли розраховуватись чеками в місцевому магазині алкогольних напоїв. Уявіть собі, як діти шести, восьми і десяти років заходять в магазин алкогольних напоїв, а власник знає нашу сім'ю настільки добре, що приймає чеки. Наші родичі жили далеко, тому на Різдво і дні народження ми отримали чеки від бабусі і дідуся. Лише у двадцять років, коли я долучилась до дванадцятикрокової програми під назвою «Дорослі діти алкоголіків», я зрозуміла, що для дітей не є нормальним заходити до магазину алкогольних напоїв і обмінювати чеки на готівку. Коли в моїй компанії друзів маму називали демоном, а батьки мого найкращого друга настільки ненавиділи моїх батьків, що запропонували мені фактично усиновити мене, тобто переїхати до них, поки я не закінчу школу, і допомогли мені вступити до університету. Я дуже вдячна цим чудовим людям, які підтримували мене протягом мого бурхливого дитинства. Коли мама мого друга не дозволила моїй мачусі поговорити зі мною по телефону, заявивши, що не вірить нічому з того, що вона каже, і що я можу йти додому, якщо хочу, але можу залишатись з ними стільки, скільки потрібно, бо вона не змушуватиме мене повертатись туди. Потім вона дала мені двадцять доларів на обід, за які в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році можна було купити цілу купу кепської піци в державній школі. Перший курс університету. Всі сумували за батьками і постійно дзвонили додому. Відраховували дні до того, як зможуть поїхати додому на канікули. Я нарешті відчула свободу від дому і з острахом відраховувала ті самі дні.
Я виріс у невеликому містечку в районі, де мешкали робітники. У кожному районі, крім мого, був районний парк. У нас була залізнична станція. Ми всі там грались, влаштовували битви з пневматичною зброєю, стрибали на повільні потяги, нас переслідували залізничники та безхатьки. Коли ми подорослішали, покинули нашу районну початкову школу і пішли до міської середньої школи, я був шокований, дізнавшись, що робочий клас означає бідність, а решта дітей займались спортом, а не бились між собою для розваги. Коли мені було дванадцять років, моя вчителька зрозуміла, що я не вмію визначати час. Вона відвела мене вбік і спробувала навчити мене, але я сказала їй, що мій батько вже намагався навчити мене визначати час, коли мені було п'ять років, але я була занадто дурна, щоб зрозуміти. Коли вчителька стала наполягати, я затремтіла, заплакала і благала її не бити мене по обличчю, якщо я дам неправильну відповідь. Вираз її обличчя був незабутнім. Я нарешті навчилась визначати час багато років по тому, коли ми провели кілька тижнів у гостях у бабусі й дідуся без батька. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А що ненормального було у вашому дитинстві? Напишіть в коментарях.